Всім привіт, друзі! Ну що ж, у нас сьогодні буде таке відео по три D принтеру, як я його буду обслуговувати, як я вмію, як я знаю. В мене Bambu Lab A один. Зараз будемо змазувати осі. Так що ви підписуйтесь на канал, буде цікаво. А ми погнали обслуговувати.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку я новачок, я вчусь в три D друці, я не знаю, як це все обслуговувати. Дивився я на різних е, відео в Ютубі і не тільки в Ютубі, е, як змазують е, вісь, е, це в нас X, е, це в нас Y, а це в нас Z. Ось ця от, що йде, це Z. Z в мене чорна. До речі, я хотів вас запитатись на початку відео, хто як чистить, давайте я вам покажу. Хто як чистить, хто як чистить вісь Z. Вона вже в мене чорна. Її треба обслужити, сюди залізти неможливо. Чи розбирати потрібно, чи ні. Бо обдивився я кругом, ніхто не показує. Реально, я вам показую, як є, як я буду робити. Вісь X, тобто вісь X і вісь Y, я вам сьогодні відео покажу, як я це все роблю. Я вже обслуговував. Тому що, ще раз повторююсь, хтось змазує оці балясини. Оце не потрібно змазувати. Давайте я вам покажу, що потрібно змазувати в Bambu Lab. Це A один, A один mini і так далі. Бачите, оці такі от реючки йдуть. Бачите, вони, вони чорні. Ну, я думаю, вам видно добре. Ось, це чорне. Тут є мастило. Але сюди вже забивається бруд. Як роблю я? Бо я як подивився, як люди змазують ці в Ютубі, там навіть шортс вроді був чи що, змазують ось тут. Ну тут не їде каретка. Ну, типу, я кажу каретка, голова не їздить. Дивіться, я вам покажу, як їздить голова. Дивіться, ось тут оце їздить голова, по цій кайомці. Оцього, як відео я бачив на Ютубі, змазувати не потрібно. Змазується оце, бачите, такий рівець. Оцей рівець, по цьому рівцю, дивіться сюди, воно і їздить, бачите, от. Там підшипники, воно і їздить, от. Бачите? Ось там воно їздить. Отам, оце во треба е, змазувати. Ніяк не це. Це в нас ремінь. Ремінь це все діло тягає по цьому, бачите? Також ідентично, давайте я вам покажу, потім розберу внизу. На цій. Коротше, чистим спочатку оце, потім чистим внизу. З вісю Z, кажу, от подивіться, вона вже чорна. Її також треба змащувати і чистити. Не знаю, як я буду чистити, можливо, щось придумаю зараз. Якщо придумаю, вам відео покажу. Так що я ставлю камеру на штатив і приступаю до чистки. Принтер я зараз відключу, бо тому що в нас знизу також треба, воно там їздить знизу, також треба буде почистити, змастити від чорного. Я це все діло відключаю, принтер припіднімаю і чищу акуратно ось тут. Після цього всього діла я роблю автоматичну калібровку. Так що погнали.
Так, показую вам, які мають бути чистенькі направляючі. Як я це все робив. Бачите, чистесенькі. Ну, фокусуйся, дивіться. Чистесенькі, куйомочки, ні соринки немає. І все старе масло, все також вичищаєте. Що зверху, що знизу. Як я це робив, ви могли бачити. Ось дивіться. Беру ось таку ватку, бачите, спіртиком промочую і всередину все гарно вимиваю. Потім беру ось таку ватку також. Це ті такі тампони, в них дев'яносто відсотків бавовна. Ну, ви поняли, це не синтетика. І гарненько все протираю. Знизу, зверху. З тим ми зробили діло. Тепер йдемо на низ. Ось тут. Як це все відбувається? Сюди кришка догори піднімається. Зараз. Ось так. І дивимося, що тут у нас твориться. Дивимось. В принципі, вони закриті, бачите? Також змазуєте ось ця во кайомочка, бачите? Не отут поверху, як тут все мастять, а ходить в нас тут ролики ходять, бачите? Ось тут. Тут сюди масло, оцю кайомочку ви берете, чистите і сюди маслом намазуєте, акуратно там пальчиком і все. Хоча вона тут ще добра, її мастити в принципі не потрібно. Але як я вже сюди дійшов, значить я зараз протру і дам свіжого мастила. Погнали. Показую вам знизу, щось воно фокусуватись не хоче. Бачите оці такі ролики? Вони ходять по цих кайомках. О по цих, що я вам казав, не по горі. Бо я дивився, тут по горі мастять. Якого фіга тут по горі мастити, я не знаю. Вони ходять по цих от кайомочках. Бачите, оця кайомочка і нижня. І тут ми все чистимо. Тобто ми гарно про, прочищаємо і туди даємо мастило. Бачите, отакий один ролик з тої сторони і другий ролик з тої сторони. Коротше, якось так, прочищаємо. Це моя думка, ще раз кажу. Я принтера до того не мав. Але тут логічно, як все кажуть, як воно має бути. Де воно ходить, там треба мастило. А де воно не ходить, ось тут по горі. Нафіг тут мастити, я щось не, не, не розумію.
Так, як ви бачили, я тут також почистив, тепер давайте змазувати. Коли я перший раз три D принтер змазував, ніхто дивився, як кругом, ось тут мастило потекло. Дивився, як кругом, е, блін, е, яким маслом змазувати, яким маслом. Одне зелене, друге чорне чи, чи темно-сіре. Де що мастити? Коротше, зелене в Bambu Lab ти змазуєш вісь, е, вісь X і Y, а цим вот ти змазуєш вісь Z. Це чорним, вісь Z. Коротше, зеленим змазуємо. Мастила вже мало, треба буде дозамовити. І бере, я беру просто відкручую, легенько там намазую, беру чистий палець, пальчиком легенько і все. От зараз повитираю, палець повитирали і легесенько даю мастила. Звідси і звідси, отак. Небагато змазуємо, намазав і розмазуємо. Ось сюди в кайомочку, отак легенько. Раз. І на низ. Два. Ось так. Є, змастив. Також з тамтої сторони пару капель, не знаю, чи вам видно, так рукою, напевно, засуну. Пару капель дали і туди вниз в кайомочку. Змастив балясину. Ось так. І супер. Зараз перетягуємо на цю сторону і ідентично з тої сторони зараз мажу. Але зараз я вам покажу ще, давайте я піднімлю штатив. І ідентично згори я змазую вісь X. Намазую, капаю трошки, то навіть забагато, і потягую туди в тій кайомочці. Також тут капаю мастила, отак трошки. Багато теж нездорово. І змазую ось так, а лишнє я стираю. Воно туди в кайомочку зайде, а на горі мені не потрібно мастила. Лишнє я стираю, отак, щоб воно не текло по цьому. Нам головне, щоб воно всередині мастилося. Також ідентично знизу, але знизу я беру пальцем.
Змазую гарно. І лишнє витираю. Ось так. Лишки я витираю. Бачите? Все, змастили, пробуємо туди-сюди їздити. Їзде голова, добре. І з цієї сторони ідентично. Капаємо от сюди. Пальчиком туди раз. І лишнє збираємо. Лишнє нам не потрібно. І з цієї сторони також. Все роблю пальцем. Тут же мастила мало, ну ще тут мені стане на раз мастити. Треба буде замовити. Напишіть, яке краще замовляти, я в тому не шарю, якої фірми. О, я змастив. От сюди в кайомочку воно зайшло. Все лишнє я стираю, щоб воно не набивалося. Коли забагато, то теж кажуть, що нездорово. Буде пилюка туди припадати. Все. Нам каретка, тобто голова їздить плавно, гарно. Приступаю я до цієї сторони. Ось так це все виглядає. Я ще від пилюки протираю де-не-де, гарно принтер. Ще раз кажу, я не знаю, як почистити вісь Z. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є Bambu Lab, там, наприклад, A один, A один mini, я думаю, там ідентично. Як мені тут почистити, чи потрібно мені його розбирати. Ось отаке відео, я думаю, буде корисне, бо тому що я шукав, як змастити осі, яке масло обрати, я не знайшов. Ну, я сам дійшов до того, як то кажуть, щось піддивився і знімаю вам це відео. Будуть такі також відео виходити з три D принтером. Зараз я його ставлю на калібровку. Чекаю ваші коментарі, як Божого спасіння, щоб мені вісь Z почистити. Так що пишіть, як ви чистите. Можемо зв'язатися, в принципі, в Телеграм. Може, ви мені відео скинете, як воно там, типа, правильно чистити, як розбирати. Мені буде цікаво. Так що всім дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.